Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, до нас сьогодні знову у гості завітала Краплинка. І вона хоче дізнатись, чи запам'ятали ви, де живуть краплинки, сестрички нашої краплинки. Давайте згадаємо, де живуть краплинки. Так, дітки, краплинки живуть у річках, морях, озерах, струмках і навіть на хмаринці. А ще хмар... Краплинка хоче, щоб я вам розповіла ще щось цікаве про водичку. Слухаємо уважно. Дітки, подивіться, ось у мене скляночка з водичкою. Вона прозора і не має кольору. Це дуже легко перевірити. Якщо ми в неї зануримо іграшку, ми чудово її бачимо. Так, яка водичка, дітки? Якого кольору? Прозора. Водичка прозора. Ось. Ще одну іграшку занурили. І бачимо, що водичка прозора. А ще водичка буває різної температури. Коли вона стоїть у кімнаті, вона тепла. А якщо водичку підігріти, вона буде якою, дітки? Гарячою. Не можна чіпати гарячу водичку. А коли ми поставимо водичку у холодильник, вона буде холодною. Молодці, дітки! Ми сьогодні з вами дізнались про властивості водички. Якого вода кольору? Так, прозора. Коли водичка стоїть у кімнаті, яка вона? Тепла. А коли ми підігріваємо водичку, вона гаряча. А коли ми ставимо у холодильник, водичка холодна. Молодці! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!